Дякую. Друзі, хто долучився? Ми з вами на дріфт-шоу України. Зараз буде відбуватися якраз початок кваліфікації, де зі ста пілотів відберуть тридцять два найкращих, які далі приймуть участь в е, змаганнях. Тому дякую, хто долучився. Буду вам вдячний, якщо ви цю трансляцію перешлете комусь, е, хто цікавиться також автотематикою. Е, Це буде тільки плюсом, е, тому що і їм буде цікаво, і е, вам, надіюсь, також. Е, Отож, ми з вами починаємо. Зараз все нарешті відбудеться. Хоп. Тряпочки тобі не треба? Тут одна трошки грязна. Ні, там є одна хватить. Тобі не треба, воно, воно реально приклеїться.
У меня кожаная.
Все одно приклеїться. Тобі чесно, чесно говорю.
Так, я пойду на перекур.
Давай, давай.
Ой, я помаленьку.
Давай. Ух, топать.
Кофе взять?
Ні, ні, дякую, нічого. Вітаю, вітаю, хто долучається. Зараз почнеться кваліфікаційний відбір на змаганнях е, з дрифту, автодром «Чайка». Друзі, ми з вами знаходимося якраз в самому центрі подій, тому що ми будемо бачити, як е, входять пілоти ось в цю зону. Бачите, три полосочки, і так само, як вони входять в зону ось цю, яка оцінюється якраз суддями. Е, Буду вам дуже вдячний за вашу підписочку, за лайк цій трансляції. І якщо у вас є друзі, які також цікавляться дрифтом, автоперегонами, переслайте їм так само. Е, ну що, сьогодні пустили, дали акредитацію. Ні, сьогодні не дали акредитацію. <laughs> Вот, дякую, дякую. Дякую, хто долучається. Підписочка, будь ласка, і лайк цій трансляції. Буду вам дуже сильно вдячний за такий, е, за таку допомогу.
Блін, якраз сонечко так люто топить, але воно нам, надіюсь, не позаважає.
Загар буде такий рульовий. Загар буде гарний. Та-да. Буде майстерно.
Друзі, хто долучається, зараз якраз починається відбір до кваліфікації на дрифт-шоу. Головне, що дрифт-шоу України цього року, в цьому сезоні, тому має бути дуже цікаво і, е,
Ну да, да, ще три, три годика.
і, і незвично, я би ось так сказав, тому що таких подій е, на моїй пам'яті цього року ще не було. Е, сьогодні змагаються самі, самі сильні, самі топові пілоти. Е, і зараз усе якраз починається. Декілька хвилин до старту цієї події. Якщо я не помиляюся, в шістнадцять тридцять все почнеться. Тому буду дуже вам вдячний за лайк. Поставте, будь ласка, пальчик вгору цій трансляції і підписочкою на сторінку, воно не зашкодить. Фух, як тут сонечко лупить, це просто жесть. Друзі, підтримайте, будь ласка, пальчиком вгору цю трансляцію. Буду вам дуже сильно вдячний. Оп-оп-оп.
Я побачила. Але я так покалалась.
Друзі, хто долучився, ми з вами знаходимося на трансляції Дрифт Шоу. Зараз почнеться кваліфікаційний відбір, тому зараз буде сам е, сок і саме цікаві, е, самі цікаві події. Е, сьогодні у нас відбірковий тур. Зі ста пілотів відберуть тридцять два найкращих учасника, і ми якраз зараз з вами це в онлайн-ефірі все побачимо. Підтримайте, будь ласка, лайком дану трансляцію, підпискою на сторінку. Це завжди дуже допомагає в просуванні відео, та й загалом мені приємно буде, якщо ви мене підтримаєте. Фух. Так, я поняв. Да, друзі, я, звичайно, буду блокувати таких учасників, які пишуть незрозумілі речі, які не стосуються нашого заходу. Дуже дякую всім за розуміння. Так, можливо, я би десь перемістився повише.
Привіт, привіт. Вітаю, хто долучився. Дякую, друзі, дякую за вашу підтримочку. Короче, во чего ты играешь на П К? Во что ты играешь на П К? Я не граю на П К, я не розумію, до чого цей комент. Дякую, дякую, друзі, за вашу підтримку і вашу підписочку. Сьогодні так дуже, дуже багато тут глядачів, аж так толком немає де навіть присісти. <clears throat> Тому дуже ми зараз, зараз все якраз почнеться, того дякую всім, хто долучається. Будь ласка, підписочка на сторіночку буде дуже важлива для мене. І поставте лайк цій трансляції. А я можу заді вас стати? У вас тут вільно? Це чайка? Да, да, це чайка. Це автодром Чайка і, і просто сонечко люте. Доброго всім часу. Де це відбувається? Цікавий захід. Це автодром Чайка, Київська область. Якщо ви десь знаходитесь поруч і маєте, чи маєте змогу під'їхати, то, звичайно, що підлітайте. Тому що зараз якраз буде сам кваліфікаційний відбір і доволі е- і мені, і мені е- учасники.